Погрожував підірвати крамницю мармеладу. Щоб піймати терориста, правоохоронці провели масштабну спецоперацію. Як прибирають сніг у Вінниці та країнах Європи, за яким регламентом працюють міські комунальні служби та які штрафи платять європейці за нерозчищені біля будинку та офісу тротуари. Майже чотириста нових хворих за добу. На Вінниччині фіксують різкий стрибок захворюваності на ковід. Маємо і чимало госпіталізацій та, на жаль, два нових летальних випадки. Вітаю! Час новин на телеканалі «Віта». Доба видалась насиченою подіями. Про найактуальніші та найрезонансніші з них вже готові розповідати мої колеги. Тож про все по порядку за мить. В студії працюю я, Марія Супрун. І починаємо з резонансної новини – замінування крамниці солодощів у центрі Вінниці. Невідомий із такою погрозою зателефонував до правоохоронців. Миттєва реакція спецслужб не забарилась. Лічені хвилини і копи, вибухотехніки та рятувальники вже працювали на місці. Інцидент стався біля історичної будівлі готелю «Савой». Територію довкола огородили, обмежили доступ людей, почались перевірки в приміщенні цукерні. Як виявилось, чолов'яга вже заходив до приміщення днем раніше і натякав про бажання підірвати приміщення. Олена Гук знає про це більше.
Зараз на даний час обмежений доступ, обійдіть через пішохідний або тою стороною.
Ранок у Вінниці виявився тривожним. Правоохоронці шукали терориста. Він зателефонував на гарячу лінію поліції з погрозами підірвати крамницю цукерок. У шоломах та бронежилетах силовики оточили магазин та площу Європейську. Місце події огородили червоними стрічками.
На даний час я вам ще раз говорю, нічого не можу вам сказати, забезпечуємо публічну безпеку та порядок.
За лічені хвилини на Соборну з'їхались шість патрульних спецмашин, одна пожежна та вибухотехніки. Зібрались довкола і зіваки.
Що ви чули? Що? Чув, що казав, що бомба чи що там, що хочуть це саме. Ну, що перевіряють, що чи це просто ложний дзвонок, чи може... Ну так парень сказав, каже, обійдіть на всякий случай підстрахуватися.
Тільки, тільки вийшла з тролейбуса, нічого не чула. То це що, до банку не можна прийти?
Як з'ясували правоохоронці, в магазин підривач заходив напередодні. Терорист приходив до магазину вчора о другій половині дня і попередив працівників, що саме сьогодні він зайде і підірве магазин. Він прийшов, як і обіцяв, зранку з чорною сумкою в руці, розповідає власник магазину. Зізнається, спочатку був шок.
Він знов сюди прийшов, він тут в магазині став, я на вулиці просто дивився за його діями. І Ну, він з кимось по телефону говорить, з сумкою, просто нікуди не йде. І тут стояв десь хвилин двадцять.
Погрозу терориста працівники крамниці сприйняли всерйоз, а дев'ятнадцятирічна продавчиня й досі не може оговтатись після зустрічі із псевдопідривником. З дівчиною вже працюють психологи.
Я дітей і жінок не зриваю, але якщо їх не буде, то підірву ваш магазин.
Підривника сотня поліцейських шукала понад годину. Весь цей час прохід до площі Європейської було паралізовано.
Під час огляду якого будь-яких небезпечних предметів не виявлено.
Терористом виявився вінничанин, свою витівку пояснив просто.
Що у нього дуже специфічне чувство гумору.
Наразі терорист-гуморист дає покази, а поліція з'ясовує подробиці інциденту.
Ми визначимось із кваліфікацією лише після повного встановлення обставин, оскільки є трошки, є певні протиріччя між інформацією, якою, яку надав заявник, та реальними обставинами.
Олена Гук, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта».
А от підприємливий в лапках тридцятиоднорічний вінничанин нажився більш ніж на мільйон гривень, викрадаючи через інтернет гроші з банківських карток українців. Реквізити жертв шахрай отримував через фейкові сайти з переказу коштів. І його щомісячний, так би мовити, заробіток становив від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч гривень. Поліцейські затримали зловмисника, в його помешканні провели обшук, вилучили всю техніку махінатора. Наразі встановлюють кількість потерпілих. Відкрите кримінальне провадження. Чоловік і раніше притягувався до відповідальності за майнові злочини. Йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Не встигли оговтатись від недавнього снігопаду, як зима підготувала черговий сюрприз. Дороги країни скувала крига. А попереду знову заметілі, чималий мороз та ожеледиця. Для комунальних служб це гаряча пора. І хоч вінницькі трудяться цілодобово, допомога містян зайвою не буде. До речі, за кордоном прибирання прибудинкових територій і навіть вулиць є прямим обов'язком громадян. Як об'єднати зусилля задля безпеки і комфорту в місті, розкаже наша Тетяна Орлова.
Вінниця, як і вся Україна, знову опиниться у сніговому полоні. Негода вчергове накриє місто через серію циклонів. Синоптики прогнозують зниження температури, ожеледицю та сильні пориви вітру. Жовтий рівень небезпеки оголосили на найближчі кілька діб. Однак, кажуть, нічого аномального у цьому немає. Просто зиму ніхто не відміняв.
дванадцятого лютого значний сніг, хуртовини, снігові замети, пориви ветру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, на дорогах ожеледиця. Приріст снігу десять-п'ятнадцять сантиметрів. дванадцятого вже піде зниження температури, вночі і вдень сім-дванадцять градусів морозу. тринадцятого лютого часом сніг, містами значний, також остануться хуртовини, на дорогах ожеледиця.
Тим часом в українських містах і досі не розгребли замети попереднього снігопаду.
Натомість у Вінниці із місячною нормою снігу, яка випала за дві доби, впоралися швидко. Під час негоди комунальні служби працювали, не покладаючи рук та не глушачи моторів прибиральної техніки. Прибрали двісті вісімнадцять кілометрів міських доріг, а на додачу ще сімдесят кілометрів на приєднаних територіях. Більше півсотні машин працювали у режимі нон-стоп. Допомагали і чотири приватних снігоприбиральники.
Це шикуються у нас ланки, які вони виходять по своїх маршрутах. Спочатку обробляються і обробляються і очищаються основні дороги, де є міський транспорт, наш громадський транспорт, щоб можливо було під'їхати. Також обробляються підйоми і спуски. І мости в першу чергу, тому що вони промерзають в першу чергу.
На прибирання міста у Вінниці встановили жорсткий регламент – три години після припинення снігопаду. Попри всі складнощі, його дотримуються.
Ночі ще більш-менш так, можливо почистити більш якісно, але коли серед білого дня йде сніг і велика кількість машин, ми не, ми не в змозі ні почистити, ні розчистити, тому що дуже велике скупчення машин, а наші водії, вони думають, що вони всі герої у нас на дорозі, наші спецтехніки не пропускають, дуже багато заторів.
Та все ж результат беззаперечний. Вінницькі водії відмічають, стан доріг у місті навіть після снігопадів значно кращий, аніж в інших областях.
Я був в Черкасах от буквально пару днів тому назад, то скажу, що у нас все-таки прибирають. Ще більш-менш по Вінниці дороги нормальні.
Дороги чистять, все добре, їздити добре.
Тому що ну посипали, просто воно розтануло.
У Вінниці із прибиранням снігу на дорогах справляються не гірше, ніж у країнах Європи. Там центральні автошляхи теж чистять муніципальні служби.
Проїжджав ось такий от апарат, чистив вулицю. Звичайна машина, вантажна, з такої грейдер. Тобто дороги всі чистяться по мірі можливості.
А от із тротуарами справа кардинально інша. І не лише у країнах Європи, а й Сполучених Штатах. Прибрати кучугури біля своїх будинків їхні власники просто зобов'язані.
Тут тротуари не чистять централізовано, але є якесь таке правило. Місцеві мешканці перед своїм помешканням, перед своїм домом чистять тротуар. І ось бачите, тут знову не чищено і далі знову почищено.
Стимулюють європейців до підтримання порядку на територіях, прилеглих до їхніх будинків чи офісів, не лише переконаннями. Штраф за ігнорування обов'язку – сто євро і не тільки.
Якщо якась людина починає себе травмувалася, то вона, цей власник будівлі, мешканець, він його відшкодовує йому лікування і все остальне.
Правила благоустрою має і Вінниця, щоправда, більш поблажливі, аніж у європейських містах. Згідно них, прибирати сніг та лід біля офісів і магазинів мають власники бізнесу. За цим слідкують муніципальні вартові.
У разі, якщо працівники муніципальної варти виявляють такі правопорушення, надається е, припис, термін декілька годин, ось, і, звісно, що обов'язково до виконання. У разі, якщо дані громадяни не здійснюють протиожеледні заходи, то складається протокол про адмінправопорушення і за статтею сто п'ятдесят два сума штрафів яких передбачається від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Що ж до прибудинкових територій, то вони залишаються у зоні відповідальності комунальних служб.
Нашим службам большое спасибо, потому что, наверное, один из городов, в которых я всегда хвастаюсь, что у нас в Виннице задействовано дуже багато людей, которые очищают, чтобы нам было, ну, чисто и удобно, комфортно.
Тракторами згортали сніг більше в дворах, по главних дорогах, бачивши позавчора ночі, що розгрібали цим, як це там правильно називається?
Тобто трудяться, так, комунальники?
Ну так, да, працюють.
Вони дійсно працюють, але від допомоги у період снігової навали не відмовляться, бо ж безпека і комфорт у дворах багатоповерхівок – то є справа спільна. І, як то кажуть, гуртом можна і море загатити, а сніг прибрати і поготів. Тетяна Орлова, Олена Гук, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».
І лютий не дає українцям забути, що таке зима. На Вінниччину знову сунуть морози. За повідомленням обласного гідрометеоцентру, у найближчі три доби по місту і області очікується погіршення погодних умов. Снігопаду, желедиця, пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду та суттєве зниження температури. Тож рятувальники наполегливо рекомендують не сідати за кермо без потреби, бути обережними при виявленні обірваних електроліній. Що ж до великогабаритного транспорту, то майже по всій країні можливе обмеження його руху, зокрема і для прибирання та посипання доріг. У Вінницькій області це стосується трас М дванадцять та М двадцять один. Фурам доведеться зупинятись у спеціальних відстійниках.
Наразі особовий склад рятувальників Вінницького гарнізону переведений в режим оперативної готовності. На бойовому чергуванні перебуває двісті двадцять чотири чоловік особового складу та шістдесят п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також в нас в резерві в будь-якої миті готові виїхати надати допомогу водіям, водії інженерної техніки.
Сильні снігопади в Україні припиняться вже на вихідних тринадцятого-чотирнадцятого лютого. Проте морози найближчим часом не відступлять, принаймні до двадцятого лютого. Синоптики прогнозують місцями до мінус двадцяти градусів морозу, а в кінці місяця почнеться масштабна відлига.
дев'яносто три відсотки ковідних ліжок у міських стаціонарах з киснем. Загалом маємо вже п'ятсот сорок чотири точки. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав мер міста Сергій Моргунов. Зокрема, за минулий тиждень тридцять три койки у відділенні пульмонології першої міської забезпечили подачею кисню. І тепер в медзакладі його підведено до двохсот сорока дев'яти місць, а це вісімдесят сім відсотків від кількості ліжкового фонду. Паралельно проводиться заміна обладнання на більш сучасне, функціональне та безпечне.
Також розпочались роботи з розширення кисневої мережі у відділенні гінекології пологового будинку номер два, де надають допомогу вагітним та породіллям з ковід дев'ятнадцять. Дообладнають киснем усі наявні ліжка. Для цього виділили додатковий ресурс з бюджету на січневій сесії. Після завершення робіт вже три з чотирьох міських ковідних лікарень матимуть стовідсоткове забезпечення киснем.
Число хворих на коронавірус знову стрімко пішло вгору. В області маємо майже чотириста нових випадків, а це в півтора рази більше, ніж у середу і ледь не в десять разів перевищує кількість зареєстрованих у вівторок інфікувань. Від ускладнень минулої доби померли двоє людей. Продовжує хворіти понад чотири тисячі вінничан. Вчора пацієнтів з пневмоніями, підтвердженим ковідом та підозрами, приймала третя міська лікарня.
За добу чергування нашого закладу поступило двадцять один пацієнт у відділення. На ранок у нас вісімдесят один хворий, із них шістдесят чотири знаходяться на кисневій терапії. Поступали пацієнти середньої ступені важкості. Маємо один летальний випадок.
В Україні п'ять тисяч тридцять дев'ять нових випадків за добу. Це на тисячу шістсот тридцять більше, ніж учора. Лише за один день хвороба забрала життя ста шістдесяти трьох людей. Найбільший приріст недужих на Івано-Франківщині. Вінниччина в антирейтингу друга, на третьому місці Київ.
Ми відмічаємо приріст, поступають пацієнти з уже запущеними випадками захворювання, тому раджу всім нашим мешканцям Вінниці, Вінницької області не гаяти час, звертатися до лікарів, щоб своєчасно отримувати і медичну допомогу, і лікування.
Далі у випуску. Спільна праця на благо громади. Рада партнерства визначила, як прискорюватиме процес інтеграції приєднаних до Вінниці територій. Сертифікат на нову автівку вручив мер Вінниці Сергій Моргунов ветерану-афганцю Леоніду Маняку, чоловіку, який і досі не полишив захист країни, тепер у якості волонтера на Сході. Знайти роботу, розібратись у собі та вирішити юридичні питання. Ветеран Хаб переходить з режиму онлайн на звичайний режим підтримки захисників.
Співпраця влади і громади у пріоритеті. Про це і не тільки говорили міські управлінці та представники громадськості на першому засіданні Ради партнерства. Меморандум про співпрацю міста з містів та міськради підписали ще минулоріч. Як командно планують розвивати Вінницю, розкаже Руслана Богацька.
Інноваційне, комфортне та ефективне місто з містів. Так громадська спілка перетворилась на майданчик для втілення амбітних ідей вінничан та ефективного співробітництва управлінців та громади. Унікальний хаб в історичному центрі Вінниці.
Це гарний майданчик для того, щоб ми могли формувати а. сильну територіальну громаду. І саме головне, ми ж для чого це все робимо? Для того, щоб нашому місту було комфортно, щоб різні люди, які, і різні громадські організації могли себе реалізувати.
Бажання і наміри спільно працювати на благо громади ще минулоріч скріпили підписами в меморандумі. Головний пріоритет – командна робота. Її і обговорювали на першому засіданні Ради партнерства.
У всіх єдина така хороша мета, аби наше місто було інноваційним, аби наше місто було комфортним, зручним для усіх. Інститути громадянського суспільства відверто теж кажуть, що вони готові застосовувати якісь інновації в своїй роботі як для розвитку міста, так і для розвитку себе.
Напрямки співпраці громадських активістів із місцевим самоврядуванням стануть основою спільної стратегії. Обидві сторони певні, це додасть продуктивності роботі.
Ми, громадські організації, декларуємо, що ми відповіда... хочемо теж брати частину відповідальності за місто. Ми готові включатися. Нам дуже імпонує оцей перетин, коли ми бачимо, що, що, що це важливо і для влади, і для нас.
До розвитку Вінницької громади залучатимуть і активних мешканців приєднаних територій.
Цих сім сіл, вони теж потребують відповідної інтеграції з точки зору інтеграції, я маю на увазі в місто Вінницю, з точки зору там інфраструктури і в першу чергу соціальної інфраструктури. І дуже важливо от в них так теж, я кажу, пробудити таку активність до життя не тільки конкретного села, да, а в цілому, що вони розуміли, що вони є вже членами великої такої родини, великої Вінниці.
Громадські організації обома руками «за», каже представниця Координаційної ради спілки.
Інші громадські організації можуть пропонувати якісь свої певні послуги і таким чином допомагати вирішувати там, чи проблемні, чи не проблемні, але нагальні якісь питання, і таким чином залучати мешканців і мешканець міста до цієї спільної співпраці.
Збиратимуться представники Ради партнерства щонайменше чотири рази на рік. Певні, спільна відповідальність влади, активістів та мешканців громади прискорить не лише процес інтеграції приєднаних територій, а укріпить Вінницю на позиціях міста, в якому хочеться залишитись. Руслана Богацька, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».
Складні погодні умови неабияк полоскотали нерви вінницьким водіям. Одних довелось діставати зі снігових заметів, інших занесло на слизькій дорозі. До прикладу, як ми вже розповідали вчора, біля села Лукашівка зіштовхнулись автобус, чотири вантажівки та два легковика. А за декілька метрів від них не розминулись ще дві вантажівки. Загалом патрульна поліція за три дні негоди у місті та на трасах М дванадцять та М двадцять один зафіксувала майже сотню Д Т П.
Ми звертаємося не лише до водіїв, а й до пішоходів. Будьте, будь ласка, обережними максимально і дотримуйтесь П Д Р. У місті Вінниці та на двох трасах міжнародного значення працюють екіпажі патрульної поліції, до яких ви завжди зможете звернутися за допомогою. І е, якщо у вас виникають якісь проблеми на дорозі, будь ласка, телефонуйте на сто два, ми завжди прибудемо вам на допомогу.
Аби зменшити аварійність і не лише в негоду, на дорогах України планують встановити двісті двадцять комплексів фіксації порушень правил руху. одинадцять з них розмістять у Вінницькій області. Про це повідомив заступник директора Департаменту комунікацій Міністерства внутрішніх справ Ярослав Тракало на своїй сторінці у Фейсбук. У департаменті відомства відмічають, в Києві на ділянках автошляхів, де встановлені подібні камери, за вісім місяців кількість правопорушень зменшилася втричі. У нашій області їх розмістять на міжнародній трасі М дванадцять. Вінниця серед кращих за інвестиційною привабливістю житла. Згідно рейтингу міст України, де найвигідніше купувати квадратні метри, ми треті після Дніпра і Києва. В основу досліджень лягли статистичні дані популярних сайтів з продажу нерухомості. Враховувались її окупність за рахунок здачі в оренду та динаміка цін на вторинному ринку за останні чотири роки. За цей час вартість квартир у Вінниці підстрибнула аж на сорок відсотків. Сертифікат на більш як триста тридцять тисяч гривень для придбання автомобіля. Такий подарунок до дня виведення радянських військ з Афганістану зробила міська влада ветерану Леоніду Маняку. Документ воїну-інтернаціоналісту особисто вручив міський голова Сергій Моргунов. Він подякував герою за патріотизм та відвагу.
Дай Бог, щоб автомобіль вам, як кажуть, був на користь і ви були задоволені. Ми постійно в діалозі з відповідними громадськими організаціями підтримки учасників бойових дій і в Афганістані, і на сході України, для того, щоб тримати руку на пульсі і реагувати на нагальні потреби в тому чи іншому випадку і конкретних сімей, конкретних людей, і конкретних учасників спілки.
Леонід Маняк потрапив в Афганістан вісімнадцятирічним хлопцем. Був серйозно поранений, але це не зламало його духу. Повернувшись додому, чоловік здобув освіту, працював економістом і завжди підтримував бойових побратимів. А з початку російської агресії на Сході став волонтером. Переконаний, бійцям важливо відчувати підтримку громади.
Вона дуже довго очікувана. Я на е, в черзі стояв почти двадцять років.
Але, слава Богу, воно вийшло так. Кожний рік е, до п'ятнадцятого числа, до Дня виводу військ з Афганістану, е, Сергій Анатолійович нам виділяє такі кошти. Щиро вдячний йому за це.
Зазначимо, це вже дев'ята автівка для афганців. Традиція так вітати ветеранів у місті з'явилася дві тисячі чотирнадцятого року. І загалом коштом міського бюджету придбано чотирнадцять автівок на загальну суму понад три мільйони гривень. Окрім дев'яти, які передали воїнам-афганцям з інвалідністю, ще шість отримали ті, хто боронив українські кордони на Донбасі. Знайти роботу, допомогти у вирішенні юридичних питань і просто зустрітись з побратимами. Все це знову доступно для вінницьких захисників, що відстоюють східні кордони України. Ветеранський простір відкрив свої двері після карантину. Наша Софія Бабейко познайомилась з відвідувачами і працівниками хабу та їхнім позаштатним чотирилапим терапевтом. Як працює унікальний простір у Вінниці? Дивимось.
Служба в Афганістані та два з половиною роки боротьби за мир на сході України. Вінничанин Олексій Логачов, пройшовши дві війни, каже, пережите змінило його назавжди.
В людину, як і майже в любу тварину, заложений інстинкт не вбивати собі подобних. І якщо людина переступає для захисту своєї родини цей інстинкт, в неї происходить зміна в психіки. Вона становиться не краще, не гірша, вона інша. Це факт.
Тож, аби розібратись у собі і зберегти теплі стосунки з найріднішими, дружиною та дітьми, вирішив звернутись до психолога. За порадами побратимів, сокровенне довірив фахівцю ветеран хабу і каже, не помилився.
Не стільки я відчуваю, скільки моє оточення. Бо люди зі мною спілкуються, і вони, ну, якось бачу, якось бачать різницю. Я став краще працювати, я більш спокійніший, зі мною приємніше спілкуватися.
А ще чоловік одним із перших поповнив полиці бібліотеки ветеран хабу, адже саме з книгами пов'язана справа його життя.
В мене в Вінниці своя маленька друкарня, вона працює, і зараз я в неї працюю.
Тим, хто лише мріє про власну справу чи просто шукає роботу на мирній території, у ветеран-хабі допомагають скласти резюме та мотиваційний лист, підготуватись до співбесіди. А юристи надають первинні консультації. Усе це безкоштовно і віднедавна знову офлайн.
Ми відкрилися минулого понеділка. Відвідувань збільшилось порівняно з тим, як ми відкривалися до Нового року офлайн. Було Десь близько п'ятдесяти відвідувачів.
Зачиненим хаб був через локдаун, та його команда ветеранів сам на сам не залишила.
Вінницький хаб, наприклад, надає консультації клієнтам в Вінницькій області, в Хмельницькій області.
Загалом в Україні таких хабів лише три – у столиці, Дніпрі та Вінниці. І усі об'єднані спільною філософією.
Місце для своїх, де ти відчуваєш себе як вдома.
Ігор Гемба теж на собі відчув жахіття війни. На сході отримав поранення. Деякий час відвідував київський ветеран-хаб і тепер очолює Вінницький.
У нас в команді з десяти чоловік чотири – це ветерани, двоє ветеранок і два ветерани. І ми, ну, всі все одно якось дотичні цієї всієї історії.
Для максимального комфорту ветеранів тут мінімум правил і обмежень. У хабі працює коворкінг, де можна підключитись до інтернету. Для усіх є безкоштовні чай і кава. Прийти можна як усією родиною, так і самому. Пускають навіть зі зброєю, для якої є спеціальний сейф. А ще ветеранський простір інклюзивний та петс-френдлі. І навіть у команді хабу є чотирилапий друг Арпад.
Нештатно ми називаємо його терапевтом, тому що він насправді досить дуже допомагає команді. Він не є а, прям там ліцензійним а, собакою-терапевтом, але ти можеш з ним побавитись, ти знаєш, побігати, почухати, і він досить а, допомагає так релаксувати, відволіктися від рутини.
Ветеран хаб відкритий для усіх. Його команда закликає не соромитись, а звертатись за підтримкою як онлайн, так і наживо. Софія Бабейко, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».
На цьому завершуємо випуск. Бажаю вам тепла на душі, попри те, що завтра синоптики прогнозують похолодання. Детально про погоду після ефіру. Ну а ми зустрінемось о тринадцятій, дев'ятнадцятій та двадцять другій. Щасти!